Бути мені хочеться всім, але саме дужче хочеться бути журналістом, астрономом, математиком. Оце краще, що є на світі. Люблю я ці предмети краще всіх. Я готовий вложити у них всю свою душу, все, що тільки можу дати цим наукам. Математика наука добра, але в ній нічого робити. Астрономія і журналістика науки теж хороші, у них є що робити. Хочеться в ці науки хоч яку-небудь малесеньку частинку вкласти своєї праці. Вклавши, буду щасливим, я буду тоді безмірно щасливим.
Жити без книжки – це взагалі на світі не жити. Це не знати, хто ти, навіщо ти, навіщо тебе мати народила, навіщо існує той народ, до якого ти належиш, український народ.
Геннадій Терентійович Петров народився 2 червня 1936 року у місті Суми. У дитинстві часто переїздив з батьками. Певний час мешкав у Глухові, Ромнах та Лалаївці. На противагу одноліткам з дитинства захоплювався книгою, багато читав. Усі кишенькові гроші витрачав на художню літературу, історичні видання. Друковане слово для нього не лише знання, а й друзі, однодумці та насамперед можливість пізнати самого себе. Для того, щоб краще запам'ятати прочитане, у спеціальних зошитах занотовував назву книги, автора та зміст. У звичайних нотатках стислий переказ улюблених творів. Цікаво, що на той час автору літературного щоденника лише 13.
Уже дитиною він був унікальною, ось ви ж бачили його щоденники. У нього багато було друзів, але вони були всі звичайними дітьми. А він був уже й дитиною незвичайною, тому що уже щоденникам довіряв свої якісь переживання, там, надії, сподівання.
Геннадій Петров лишився відданим дитячій мрії про журналістику. Тож по закінченню школи подав документи до Львівського університету імені Івана Франка. Поповнити лави одного із найпрестижніших вишів України було нелегко, оскільки тогочасний конкурс був просто нереальним. На 25 місць одразу 223 заяви. Але випускник Талалаївської середньої школи склав майже всі іспити на відмінно і успішно був зарахований до університету.
Уже після школи він вступив у Львівський університет, де особливо було цікаво здобувати знання. Бо, по суті, університет Львівський – це, як так би мовити сказати, європейська столиця, яка була наближена і до Польщі, і до європейських країн. Тому Геннадій Терешкович Дуже часто сидів у місцевій бібліотеці, а там було багато літератури, вивчив польську мову.
Саме в студентські роки сформувалася його громадянська позиція, життєві принципи щирого і відданого батьківщині патріота. Для написання дипломної роботи Петров обрав майже невідому тему – історію розвитку газети «Хлібороб». Праця містила великі обсяги фактичного матеріалу з історії української журналістики, перелік питань, які висвітлювала дореволюційна преса. Навчання в університеті і робота над дипломом запалили в ньому дух пошуковця, бажання досліджувати забуті або ж приховані документи. По закінченню вишу Петров повертається на Сумщину. На посаді відповідального секретаря у газеті «Вперед» Сумського району робить перші професійні кроки. Газета «Вперед» або ж «Аванти», як дотепно жартували друзі Геннадія, надовго стає для нього прихистком.
Майже все життя він працював відповідальним секретарем газети «Вперед», районної газети. Ну, що таке районна газета? Це ще відповідальний секретар. Майже вся газета була зроблена ним. Там потрібно було і про район писати, але, незважаючи на це, він і сторінка літературна там була, і історична сторінка, і величезна кількість була якихось досліджень зроблена.
Потім, коли вже Геннадій Терешкович працював в редакції в подальшому, він вирішив навчатися і вступив до Київського інституту фольклору та етнографії як дослідник творчості, тобто почав писати дисертацію. Але, очевидно, все це знали працівники КГБ, і вони не дозволили цьому продовжувати. І під якимись методами, соусами Геннадія Терешковича було виключено з аспірантури, ну і, очевидно, як українського націоналіста.
З 1960 року журналіст починає публікувати свої розслідування. У пошуках істини годинами може сидіти в архівах, бібліотеках, тривалий час їздити містами і селами. Приміром, для того, щоб достеменно назвати місце народження Олександра Олеся, краєзнавець відвідує Білопілля, село Верхосулку, хутір Кандибине. Річ в тому, що кілька авторитетних видань «Антологія української поезії», бібліографічний словник «Українські письменники» та «Українська радянська енциклопедія» подавали різні населені пункти. Спілкуючись з місцевими жителями, дослідник отримує безперечні докази, що народився видатний український поет все-таки в містечку Білопілля.
Я знаю, що саме Геннадій Терентьович Петров зробив дуже багато для не просто популяризації творчості Олександра Олеся, а він навіть довів Посилаючись на архівні матеріали, де саме, в якому місті народився Олександр Олесь. І його публікації, присвячені Олесю, ми в університеті опрацювали і видрукували окремою книжечкою «Рідний берег поета».
Колись ми їхали з дачі, вже було досить пізно, десь, мабуть, 6 година. Ми їхали машиною і бачу, десь там попереду майорить така постать Петрова, ну він же був такою людиною високою, його не замітити неможливо було. Ми зупинились, я кажу, звідки ви, Геннадію Терентьєвичу? Та оце йду з Бітиці, пішки, там археологічна експедиція якраз працювала, і він туди ходив. Ну, ми говоримо, ми вас підвеземо. І ось це було десь, мабуть, ну, десь 7 година вже вечора була. Я говорю, ви куди? Вас додому підвезти? Та ви що додому? Я піду ще в бібліотеку. Вона ж до 9 години працює. Розумієте? Тобто оце праця, це головне було для нього.
У доробку Геннадія Петрова понад 1500 газетних публікацій, теле- і радіопередач. Він відшукав та оприлюднив велику кількість документальних матеріалів про забутих громадських діячів, митців, письменників, істориків. Як пам'ятаємо, інформація про них була під грифом «Заборонено» аж до проголошення незалежності України. Але дослідника це не зупиняло. Таку вже мав вдачу – за жодних обставин не ставати на коліна. Листувався з відомими діячами культури, спілкувався з рідними тих, хто залишив цей світ. А інколи навіть мимохідь талановитий дослідник сприяв відродженню справедливості, добрій пам'яті тих, хто давно за межею буття.
В Хотіні є монумент погиблих людей, які загинули, визволяючи Хотінь в 43-му році від нацистських загарбників. І ось Петров прочитав там прізвище Яхіна, Хабібула Яхін, це татарин. Ну, розумієте, це був уже десь 78-й рік, тобто пройшло 35 років від дня загибелі цієї людини. І в Хотіні жили люди, і багато ходили, і дивились, але ніхто якось не звернув на це увагу. Петров зразу ж написав в адресне бюро, в військкомати, в архіви і дізнався адресу дружини і доньки оцього Хабібули. І дружина його і донька Нурія приїздили в Хотінь. Вони дуже вдячні були Геннадію Петрову за те, що він дозволив їм Поклонитися могилі батька.
Геннадій Петров вважав нещастя не в тому, що людина не знає, а в тому, що не хоче знати. Ділитися знаннями для нього було вкрай важливо, тож займався громадською роботою, по суті, справжнім просвітництвом.
Геннадій Терешко займався, всеосяжно займався і громадською роботою. Наприклад, він читав лекції у книжковій бібліотеці і книжковому магазині, який був там на початку Сум, в центрі Сум, по суті, була книгарня. І в книгарні він читав, у цій книгарні читав лекції. Це було або в обід, або у вихідний день. День приходив і займав певне місце і розповідав про того ж Пантелеймона Куліша, про Бориса Грінченка. А частіше це було пов'язано з тим, що коли народилися ці люди, то він про них і розповідав.
Щира, самовіддана, копітка праця журналіста-краєзнавця дозволила зробити вкрай важливі коригування у біографії цілої плеяди видатних українських митців. Згадаємо Никанора Онацького, Олександра Олеся, Володимира Нарбута, Пантелеймона Куліша, Миколи Лукаша, Гната Михайличенка, Якова Мамонтова та багато інших. Саме Петрову належить добрий почин встановлення меморіальних дошок Олександру Олесю, Миколі Лисенку, Борису Грінченку. Сьогодні мало хто з сумчан знає про те, що перлину козацького бароко, окрасу Сум, Свято-Воскресенський собор могла спіткати трагічна доля багатьох пам'яток. І те, що цього не сталося, також заслуга Геннадія Терентійовича Петрова.
Це оцей собор, церква оця, в якій знаходиться ще з Української православної церкви Київського патріархату. Це завдяки Петрову, завдяки Сапухіній Ладі Павлівні, це будівля не була підірвана. І саме тому Петров вже, до речі, був уже потім останні роки життя прихожанином цієї церкви, і саме священник цієї церкви сповідав його, і кожного року на день народження і на день смерті вони служать панахіду за Петровим, тому що саме завдяки цій людині лишилася оця будова.
Заслуги Геннадія Петрова неможливо навіть оцінити. Він наполегливо, послідовно писав історію кожної дрібки з цієї великої землі. Був і є голосом Сумщини, всієї країни. Для багатьох у творчості, науковому дослідництві є взірцем та наставником і донині.
Кожен день давав мені можливість розкривати для себе цю постать. Я просто отримувала насолоду, спілкуючись з ним.
Хоча сама перша розмова відбулася так дуже серйозно і навіть мене так аж зачепила. Що ви, каже, прийшли до мене? Ви йдіть в архів. Йдіть в архів і там шукайте. Добре, кажу, дякую. Я й пішла в архів. І я прийшла в наш обласний архів, сказала, що мене цікавить Іван Петрович Клюшников. І буквально на третій день моєї роботи в архіві я знаходжу запис про смерть Івана Петровича Клюшникова. І я така щаслива, біжу в редакцію «Панорами». І я із копією цього запису в церковно-прихідській книзі про смерть Клюшникова, я і прибігла до Петрова. І він тоді вже на мене так серйозно подивився і порадив мені поїхати в Москву, бо саме творче життя Клюшникова пов'язане з Москвою, навчання. І дав мені Петров рекомендаційний лист до відомого українського письменника, теж сумчанина Віталія Крикуненка. А він на той момент працював в посольстві України в Росії.
Із 1990 року Геннадій Терентьєвич працював у тижневику «Панорама Сумщини». Це було унікальне видання, на матеріалах якого зростали молоді журналісти. Газета, на шпальтах якої мав нагоду проявити всі сторони свого багатогранного таланту. Сподівався видати книжку, сторінки якої увібрали б усі авторські розвідки. Тож показчик публікацій від працівників обласної наукової бібліотеки був чи не найкращим подарунком з нагоди ювілею. Ну і зовсім вже несподівано ювілейний вечір, який зібрав широке коло друзів та колег.
Вечер был совершенно необыкновенный, вот таким же, как и он был. Вечер вот не до того, сколько мы были, сколько в практике приходилось проводить вечеров, не после его смерти такого уровня, я имею в виду количество вот этих добрых, искренних слов в его адрес. Добрых, искренних слов в его адрес. Он за всю жизнь действительно этого не слышал. Он как бы вот получил оценку всего того, что он сделал за Свои годы, работая журналистом, краеведом, потому что, вот я уже вспоминала, были люди, которые становились перед ним на колени за его благодарность, за его вот тот труд, понимая, что он сделал в краеведении.
Для того, щоб оприлюднити засекречені документи, віднайти забуті втрачені імена, географічні назви міст, населених пунктів, дослідник буквально жив у державному архіві, а також краєзнавчому відділі обласної наукової бібліотеки.
2-3 раза на неделю, это был бы не он, если бы он не посещал вот так часто нас. И в свои выходные дни, и в перерыв забегал в библиотеку. Он поглощал буквально на глазах стопы периодических изданий, газеты, журналы, которые приходили не только краеведческие, а общереспубликанские. Он их поглощал буквально в короткое время. Мы даже были вынуждены, я говорю: «Геннадий Терентьевич, вы, конечно, читаете по диагонали, поэтому так быстро». Ні, каже, я читаю так, як треба, але якби я читав так, як ви, я б в своєму житті нічого не встигав.
Матеріалами архівів краєзнавець почав цікавитись ще студентом у 1961 році. За 35 років було досліджено понад сотню тем.
В чому складність була тогочасної роботи, розумієте? Це зараз у нас інтернет, Вікіпедія, там, якщо щось не знаєш, достатньо кнопку нажати і тобі маса інформації. А тоді, ну я не говорю вже там про такі досягнення, як інтернет, чи тоді не було навіть ксероксів, щоб копіювати. Тобто у нього чисельні, ось ви бачили архів, і там все рукописне. Коли він приходив до архіву, він сидів і переписував численні там тисячі аркушів. Це рукописні його, те, що він хотів дізнатися. Це численні, в кращому випадку, у нього були такі копії, фотокопії документів або плівки, які потрібно було читати на апаратах. І оце ось таким чином він добував знання, добував якісь факти.
У Геннадія Терешковича лишилося чимало планів на майбутнє, розписаних буквально за роками. Але життя непередбачуване. Несподівано для всіх, через кілька місяців після ювілею, 12 жовтня 1996 року, наш славетний земляк покинув цей світ. Вже розуміючи, що часу обмаль, встиг скласти заповіт, де чітко зазначив, що й кому має перейти у спадок з його унікальної раритетної бібліотеки.
В обласному архіві зберігається особистий фонд Геннадія Петрова, який містить у собі 832 справи. Які таємниці зберігаються у цих документах, ми зможемо дізнатися вже через 7 років, як і заповідав Геннадій Петров своїм землякам. Спадщину Петрова було передано до Державного архіву у 1996 році. Значна частина фонду – матеріали краєзнавчої тематики та величезний епістолярій.
За кілька сторіночок цієї інформації він міг просто опинитися десь за ґратами. І скажу, що він зберіг таку бібліотеку, саме що стосується українознавства. Потім частину своєї бібліотеки він заповів мені, і ця вся бібліотека у нас знаходиться на кафедрі. Я всю його бібліотеку передала на нашу кафедру. І дуже багато книг з історії книги, з історії журналістики. А вже що стосується людей, науковців, культурних діячів, художників, письменників, просто відомих мешканців Сум, це теж заслуга Геннадія Терентьєвича Петрова.
І після смерті його Любовь Степановна Яковенко, жена его коллеги, журналиста, у которой он умирал, низкий ей поклон, всегда добрым словом вспоминаем мы ее. Вот, она нам сообщает, что Геннадий Терентьевич завещал вашей библиотеке частину своей личной библиотеки. Его личная библиотека на Первомайской, мы там были, стеллажи под самый потолок, и за стеллажами его ліжко, раскладушка. Вот. То есть вот это пространство, так же, как и в его жизни, занимали это книги. Занимали книги. Вот. И часть своих драгоценных книг из семитысячной своей личной библиотеки, десятую часть, 700 примірників, він заповів нашій бібліотеці. От якби от в благодарность вот за это сотрудничество. Мы от него больше получали, чем мы ему, конечно, давали. Это говорить не надо. Вот. И <clears throat> мы благодарны ему, что он вот так не обошел нас вниманием, он доверил часть своей драгоценности. Все, что у него было драгоценного, это его книги, он очень, очень ими дорожил. И он завещал вот и эта книга, да, и вот это, что вы видите за стеклом вот этого шкафа, это здесь Часть его библиотеки, конечно, большая часть произведений это наши творы наших письменников-земляков. Вот, драгоценные очень книги <clears throat> ученых земляков наших. Они были востребованы вот при написании особенно энциклопедического справочника «Сумщина в именах».
Серед раритетних видань Харківський календар на 1899 рік, Чернігів і Північне лівобережжя під редакцією Грушевського 1928 року, «Изображение людей знаменитых или чему-нибудь замечательных» 1844 року, «Природа и население Слободской України» 1918 року та інші. Частиною безцінної бібліографічної спадщини, яку заповідав Петров завідувачу кафедри журналістики та філології Олені Ткаченко, нині мають змогу користуватися і студенти. Бібліотека імені Крупської стала для Геннадія Петрова фактично рідною домівкою. Він приходив сюди працювати майже кожного дня. І навіть попрощатися із Геннадієм Терентьєвичем вирішили тут, у стінах бібліотеки.
Та ніхто не заплаче по білому тілу, по бурлацькому, по бурлацькому ніхто не заплаче, ні брат, ні сестриця, ні жона його.
Такого в истории библиотеки не было. Конечно, может быть, для кого-то это было шокирующим моментом, но для нас это было настолько естественным, настолько естественным, потому что библиотека, так же как архивы, это был его второй дом, и он же, это его крилатий вислів: «Жити на світі без книги, це взагалі на світі не жити».
Я вірую в Бога і вірю в те, що Україна буде щаслива, заможна і залишиться тепер уже незалежною навіки. І ніякі сили в нас цю незалежність не зможуть відібрати. А коли так буде, то і здійсняться мрії всіх, всі світлі мрії всіх людей, які є. Я думаю, що здійсняться і мої мрії.
Яку-небудь малесеньку частинку вкласти свої праці. Вклавши, буду щасливим, я буду тоді безмірно щасливим.